Так, починаємо велике будівництво. Придбали альтаночку і під неї будемо заливати, де палки стоять, отакий, як це сказати, фундамент чи постамент. Вже відбили ось полосочку раз, полосочку два, три полосочку і чотири полосочку. Відбивали ось таким лазерним, отаким лазерним воно кульочком. Це дорога річ, кульочку треба хранити. Хілда якась. 4D уровень. Перший раз пользуємося. Так що отак. Будемо розпочинати будівництво. Роблю рештовки, заливаємо, а потім буде видно. Так, друзі, засипали каміння. А це буде 2,50 на 2. Отак 2,50. І отак буде 2. Так, засипали каміння. Завтра будемо заливати. Якось так. Просто бесідку поставити дерев'яну на землю, вона через год згніє. А так залью і зверху поставлю. Якось так. Так, друзі, наступний день. Ось такий процес іде. Трошки заливається, осталось один-два замісика і все. Ось така мішалочка. Пісочок возимо на тележки, на тачечки. То що тут у нас? О, зараз добавимо водички, пісочку і заливаємо. Отакий у нас получается постаментик буде. Сейчас залью. Чистовий вже возьму правило. Розтягну і все. І оце у нас тут буде стояти альтаночка.
2,5 на 2. Так що так, друзі. Процес іде. Так. Панда замовкне. Радіє, що залили. Ось кінцевий результат. Воно оттіняє листя. Погано видно. Ну, примерно так. Примерно так. Залилося. Так, пішло 2, 4, 4 мішки.
25.
Ні, не 4.
Ну, два було і два осталось.
Один остався.
А, ну тоді 4,5.
4,5 мішки 25 кілограмових цементу. Ну і що? Залилося, хай висохає, підсохне, розберемо, порядочок наведемо і поставимо альтаночку. Далі буде. Так, процес іде. Потихоньку, потихоньку. Все, поклали плитку. Все затерли. Окантовочку зробили. От таку. Як вроді камінчики. Якось отак. Все. Тепер ждемо виходних і будемо собирати потихеньку альтаночку. Слідкуємо, далі буде. Так, друзяки. Ось наша альтанка. Це капець. Як то кажуть, без 100 грам не розберешся. Одні бруски і доски. Хорошо, що пописано. Ну, уже починаємо собирати. Ось уже начало покладене. Як і називається, Мальдівки чи як? Ладно. Не суть. Так. Ось порозкидав по всьому двору. Так. Ось воно так уже начало каркас. Воно буде стояти на вгорі. Так що так. Збираємо далі. Так, друзі, собираємо потихонечку. Уже розібралось трохи.
Іде вже легше. Тільки треба дірочки, що совпадало. О, підлога вже є в нас. Є вже підлога. Так, далі буде. Так, друзі, доброго раночку. Рубрика називається «Знову альтаночка». Ой, уже 9 ранку, а вже 40. Ну нічого. Фарбуємо альтаночку. Так то вверх кришу покрасив в один слой. В один слой. І тепер остався низ. Доволі багато йде краски. Багатенько краски йде. Ну нічого. Нічого. Компресор такий старичок. Йому вже років 10.
Ой, спека неймовірна. Отаку красочку взяли. Це не реклама. Антисептик, лазур для деревини. Колір дуб. 2, 2,5 літра. Оце 2,5 літра. Криша пішла і хватить ще, ну, на половину низу. Якось так. Придбав. Думав, думав, чим дах накрить. Придбали ми, як сказати, полікарбонат, оцей шифер волнистий, пластиковий. Ну, воно не пластикове, а стекловолокно чи хто його знає. Ось таке. А кинулись, ніколи з ним не зв'язувались, кинулись, щоб накрити, а до нього треба між волнами там проставки ставити, щоб я саморезом не роздавив його. Коротше, якось так. Ну, а шифер купили. Цвет бронза. Якось так вирішили. Бронзовий цвет. О, виключився. І этот. І сьогодні на почту должны ті проставки прийти. І завтра будемо накривати, якщо сьогодні пофарбуємо. Дружина поїхала в місто, купить ще банку краски, тому що щось багато йде. Ще треба раз покрасити, того що перший раз деревина дуже впитує. Як бачите, ось біленька, а ось уже колір дуб. Впитує дуже краску і рекомендовано покрасити іще раз. Ну, діло в тому, що застелили постаментик оцей, щоб краска не. Так що потихеньку фарбуємо. Так. Оце вистачило 2,5 літри краски. Ось нагору всю з усіх сторон і зверху. На лавку і стіл попід низом, і то не весь. І то не весь хватило. Блін. Дуже впитує. Раз пройшов, одвернувся, опять біле. Ну нічого, другий раз буде. Я думаю, другий раз буде бомба. Отак зверху покрасилось. Отак зверху покрасилось.
Лавка повністю одна. Повністю одна. І стіл під низом весь. Під низом. Ножки. Одна ножка, он сама-сама крайня, не хватило. І остана ця лавка під ножки. І ще раз зверху пройтись. Якось так. Так що ждемо фарбу і красимо далі. Жара неймовірна, вже, мабуть, до 40 підходить. Страшне. Все горить. Все горить. Цибулька он сохне, вибрали вчора цибульку. Сливи опадають. Жара неймовірна. Жара неймовірна. І гарні сливи. І чогось, ось як бачите, уже все, уже черв'як, вона зелена, а ось черв'ячки ось. Ну, йоханий бабай. І так на кожній. І ось така система. І ось. Не знаю, від чого це. Чи від жари, чи хто його знає. Ну, не біда. Не біда. Це не останній продукт, що без нього нельзя прожити. Правильно, правильно. Пес. Жарко песу. Жарко песу. Я її вже й покупав тільки що. І хекає як. Так, друзі. Завершення прийшло проекту альтанка. Отак накрили полікарбонатним шифером. Якось так називається. Того що. Профнастіл, метал. Жара була б неймовірна, накалялась. Отак викрасили. Три сліди. Отак получився столик. Структура видно дерева. Сучочки. Отак воно. Якось так. Хотів саморези зашпаклювати. Ні, не стоїть цього діла заморачуватися. О, якось так. Осталось коньочок десь купити. Не хочеться, щоб був громадний такий. Ну, щось придумаємо.
Якось так. Закончили альтаночку, вже все, можна чаювати, отдыхать і то подобное. А так получився шиферочок. Сейчас обійду з той сторони. Отак воно просвіт. Все просвіщається. Так. І білий наливчик у нас. А так воно просвічується. Якось. Воно просто дерева листі і кажеться, що п'ятнами. А такий просвіт. Я думаю, нормально. Якось отак. Так що ось такий був проект. Так що до побачення.